Сертифікати пам'яті отримали родичі бійців, загиблих на війні та похованих як невідомі солдати. дванадцять сімей із Київської області знайшли могили близьких завдяки ветеранам Афганістану. Наші співвітчизники, які втратили дідів та батьків, зі сльозами на очах дякували воїнам-афганцям. Адже саме завдяки спілці ветеранів Афганістану сертифікати стали для них безцінним подарунком. У документі вказано точне місце поховання, фотографія могили та карта місцевості.
Під час цієї роботи двох, яких ми мали документи, що вони загинули, ми знали, що вони живі були, що вони повернулися. Тобто це ті люди, про яких прийшли похоронки додому, але вони живі. От. Це величезний труд, і я скажу, ми його робимо і будемо робити. І надіємося якраз цим стартом, що ми дамо добрий сигнал батьківщині, державі, що треба все-таки нам допомагати в тому числі.